Ukraine World News в ефірі. Ми об'єднали діджитал-платформи і телебачення, тому ви оперативніше дізнаєтеся достовірну інформацію.
Так, у цій студії рік тому розпочалося мовлення телеканалу Ukraine World News.
Протягом цього часу ми запустили понад півсотні проєктів, презентували 7 документальних фільмів, показали десятки спецпроєктів, сотні інтерв'ю і далі буде.
Із першою річницею мовник привітала ведуча Христя Равлюк. Потішила фоловерів щемливими світлинами святкування і розповіла про свій перший прямий ефір. Каже, був страх, але трималася впевнено, наче вдома. Було по-всякому, переплутані сюжети, не включалися в ефір гості, забували приїхати в студію, підводила техніка, зізналася Христя Равлюк. Але було щиро. І ключове – це люди. Команда, яка щодня намагається дивувати глядачів особливим контентом.
Вона також нагадала, що 23 лютого торік глядачі вперше побачили «Перехрестя» з Христою Равлюк. Відтоді вийшло вже понад 50 програм. А таке відчуття, наче з «Перехрестям» живу все життя, написала наша ведуча. І додала, завжди чекаю, що в четвер мама обов'язково після програми напише смс. Цитую: «Привіт, дивилися всі, бабці пояснювали, що таке дрони. А вона говорила, наша Христинка на перехресті, ти молодець». Кінець цитати.
Дякую кожному і кожній, хто творить цей канал. Потужна команда у важкі часи. Дякуємо силам оборони за те, що маємо можливість творити. Дякуємо глядачам, що дивитеся і пишете відгуки. Для вас стаємо кращими. Далі більше. Всі ми трошки Христя на перехресті.
Світлину з колегами в інстаграмі поширила і зіркова ведуча Алла Митлашевська. Вона долучилася до привітань і з фоловерами поділилася, що працює тут від початку створення телеканалу. Нагадала, що програмі «Зірки розкажуть» теж майже рік. Потішила дописувачів рілсом із усіма гостями авторського проєкту і написала «Все буде Україна».